Протягом минулого тижня, згідно робочого графіку, народний депутат України Віталій Барвіненко відвідав навчально-виховні заклади Білгород-Дністровського району. Нагадаємо, 2012 рік в Україні оголошений роком розвитку освіти. Згідно програми «Народний бюджет», Одещина – це перший регіон в Україні, який закрив проблему із шкільними автобусами. Окрім того, в цьому році закінчилося 20-річне будівництво Бритівської ЗОШ. За минулий рік в Одеській області було відкрито 7 нових шкіл, і це все результат діючої влади. Метою робочої поїздки нардепа стало визначення основних проблемних питань з приводу розвитку дошкільної освіти, які потребують першочергового вирішення. Нагадаємо, 2013 рік – це рік дошкілля. Тому основна увага з питань покращення інфраструктури навчальних закладів буде приділена ДНЗ.
Понятно, що є багато проблем, є багато питань, їх нельзя вирішити за місяць і за день. Я думаю, що гораздо легче выступать с точки зрения оппозиции, потому что тоді що критикуй и вали на власть. Сложнее выступать с точки зрения власти, потому что знаешь все проблемы, знаешь их изнутри, и надо их решать, шукать причины, что эти проблемы возникли, как их решать. Это всегда гораздо ответственнее и гораздо сложнее, чем просто заниматься критиканством. Тем не менее, мы ніколи не уходили от решения проблем.
Віталій Дмитрович відвідав дитячий навчальний заклад «Сонечко» у Випасному та дитячий садок «Струмок» у Сухолужжі. Ознайомився із умовами, в яких виховуються діти, провів зустрічі із трудовими колективами садочків. Народний депутат підкреслив, що спільна співпраця та взаєморозуміння сприятиме швидкому та ефективному вирішенню проблем. Дітлахи отримали подарунки від депутата, а трудовий колектив підкреслив наступне.
За мою практику і за мій досвід роботи, і за життєвий досвід, це перший раз, коли народний депутат сам приїхав в село Сухолужжя. Такого не було ніколи.
Да, це перший раз.
Ми вас всіх бачимо тільки по телевізору, а це ось навіть можна доторкнутися.
Отож, як бачимо, поки хтось переймається передвиборчим піаром, Віталій Барвіненко виконує свою повсякденну роботу з вивчення та покращення умов життя мешканців Білгород-Дністровського, Татарбунарського та Кілійського районів. Не оминув нардеп своєю увагою і медичних працівників Випаснянської дільничної лікарні, поцікавився станом хворих та медичним забезпеченням амбулаторії. Ще одним об'єктом, який відвідав Віталій Барвіненко, стала Випаснянська ЗОШ номер 2. Народний депутат наголосив, що на викладацькі плечі в сучасних умовах лягла велика відповідальність за навчання та виховання підростаючого покоління. Тому лише в умовах рівноправного діалогу можна знайти золоту середину у хвилюючих питаннях. Вчительський колектив школи цікавило передусім питання ремонту класів, на що голова Білгород-Дністровської РДА Василь Чорнолуцький сказав.
Але є принцип народного бюджету, що При всіх безлічі проблем об'єкти визначають в кінці кінців, остаточне рішення приймає громада. Тому, враховуючи, що ви в громаді сама впливова сила, що серед вас є, мабуть, і депутати сільської ради, і сидить от керівник сільської ради і так далі. Я вже сьогодні, ну, гарантую на своєму рівні, що ми 210 тисяч знайдемо і ми почнемо робити той капітальний ремонт. Треба, що якщо буде прийматися рішення на рівні сільської ради і територіальної громади, щоб цей об'єкт був прописаний у нас в нашому рішенні. Ми його починаємо. Проєктно-кошторисна документація є, 210 тисяч, чи хай там 10 тисяч більше-менше, кошти ми знаходимо і починаємо працювати.
А народний депутат відзначив, якщо буде налагоджена робота на всіх рівнях влади, то всі проблемні питання будуть обов'язково вирішені.
Сьогодні мало людей, які працюють на позитив. Багато, які працюють на продовження розрухи, на якісь чорні технології, на всевозможну грязь. Я просив би вас всіх і закликав би, щоб ми разом, кожен на своєму місці, працювали саме на позитив, на той результат, який в совокупності потім дасть розвиток кожного села, кожного району, кожної країни.